За підсумками Європейського інвестиційного банку та Міністерства відновлення України, Фастів має можливість реалізувати проект «Капітальний ремонт головного лікувального корпусу Фастівської БЛІЛ». Фастівська лікарня збудована 1974 року, а в сферу управління Фастівської міської ради передана в лютому 2021 року. На той момент приміщення вже потребувало ремонту. За результатами успішної реалізації проекту добудови відділення невідкладних станів та неврології Міністерством охорони здоров'я та Київською обласною військовою адміністрацією було прийнято рішення про підтримку проекту щодо капітального ремонту головного лікувального корпусу. На жаль, реалізації даного проекту завадило повномасштабне вторгнення, під час якого лікарня виконувала бойові завдання з надання медичної допомоги постраждалим від бойових дій на Київщині. Однак в кінці 2022 року даний проект було подано на конкурс по програмі відновлення України. Враховуючи потенціал трудового колективу та статус Фастівської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування як кластерної, було прийнято рішення підтримати дані проекти та передбачити на їх виконання фінансову підтримку Європейського інвестиційного банку. Відповідно до проекту передбачається перепланування приміщень будівлі згідно медичного завдання, пристосування підвальних приміщень головного лікувального корпусу під протирадіаційне укриття цивільного захисту, де буде обладнана перев'язочна, маніпуляційна, ординаторська, дві палати на 5 та 7 ліжок, ізолятор, реанімаційна зала, пологова зала, операційна зала та інші приміщення для обслуговування пацієнтів, внутрішнє оздоблення приміщень, капітальний ремонт даху, заміна покриття підлоги, забезпечення доступності маломобільних груп населення, ремонт та заміна елементів системи водопостачання та водовідведення, опалення та вентиляція, електропостачання, підведення медичних газів, заміна ліфту, утеплення фасадів будівлі, влаштування вхідних груп. Команда з реалізації проекту складається з фахівців Міністерства відновлення України, Міністерства фінансів України, Європейського інвестиційного банку, Групи технічної підтримки програми розвитку Організації Об'єднаних Націй та виконавчого комітету Фастівської міської ради, замовника робіт. Між членами команди чітко розподілені обов'язки. Фахівці Міністерства фінансів відповідно до фінансової угоди повністю займаються коштами в рамках проекту, відкривають рахунки, здійснюють виплати виконавцям робіт.
Фахівці Міністерства відновлення України здійснюють моніторинг та контроль з впровадження проекту, контроль за цільовим використанням коштів та підготовкою і подачею звітності, передбаченої фінансовою угодою. Команда проекту розвитку ООН здійснює технічний супровід проекту, контроль за виконанням робіт, а також експертну підтримку на усіх етапах реалізації проекту. Задача виконавчого комітету Фастівської міської ради – забезпечити ведення документації, оголошувати тендерні процедури, здійснювати адміністративну роботу. Особлива увага при реалізації проекту приділяється прозорості використання коштів. Тому на всіх етапах проведення капітального ремонту Фастівської лікарні міжнародні експерти та фахівці здійснюватимуть контролінг. Загальні підсумки проекту щорічно перевірятиме міжнародний фінансовий аудит. Загальний термін реалізації проекту – 2 роки. Враховуючи позитивний досвід Фастівської міської ради та її виконавчих органів в реалізації інших проєктів у співпраці з НЕФКО, GIZ, ULID, Радою Європи, впевнені, що і цей проєкт буде успішно реалізовано. І це в результаті наблизить якість надання медичних послуг населенню Фастівщини до європейських стандартів.